Доброго дня, любі діти! Рада вас бачити! Сьогодні ми поговоримо на тему «Я і моє тіло». Малята, погляньте на картинку, поміркуйте та скажіть, чим схожі людина, тварина і рослина? Люди, тварини і рослини є частиною природи. Вони мають певну будову, ростуть і розвиваються. Це живі організми. Давайте пригадаємо, з яких частин складається тіло людини. Я дитина хоч маленька, але людина. Всі частини тіла знаю, їх визначаю і називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у нас і спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. А ще у людини є органи чуття – очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Завдяки їм ми пізнаємо навколишній світ. Бачиш, чуєш, відчуваєш запах і смак, розрізняєш речі на дотик. Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, язичок відчуває смак. Якщо в страві щось не так, має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. Діти, а зараз випряміть плечі, ми починаємо робити гімнастику для очей. Очі вправо, очі вліво, м'язи тренуємо сміливо. Повтори так 8 раз. Подивись на кончик носа, потім між бровами. Тричі так зроби підряд разом із друзями. Очі міцно закриваємо, повільно повітря вдихаємо, а на видиху 5 раз оченятами моргаємо.
Молодці, малята! Без гімнастики, малята, очам важко працювати, тож робіть її щодня. Діти, а зараз пограємо в гру «П'ять помічників людини». Завдання гри – розпізнати предмети та явища, використовуючи наші 5 органів чуття. Як ми дізнаємося, що дзвенить дзвіночок? Так, за допомогою вушок ми почуємо звук дзвіночка. Як ми дізнаємося, що на небі є веселка? Так, ми її побачимо за допомогою очей. А як ми дізнаємося, що хтось набризкав парфумами? Ми відчуємо це за допомогою нашого носика. А за допомогою чого ми дізнаємося, що подушка м'яка? За допомогою дотику, якщо ми торкнемося до неї рукою. Що нам допоможе визначити, що це морозиво? Так, за допомогою язичка ми дізнаємося на смак, що це морозиво. Молодці, малята, чудова робота! Тепер зробимо невелику розминку. А ви сьогодні вже дихали свіжим повітрям? Зимовий парк – ідеальне місце для цього. Пам'ятайте, що здоров'я починається з щоденних прогулянок на вулиці. Вперед до активності!
Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело, пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело, пригоди. Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди.